Доброго ранку! Сьогодні я хочу розповісти вам про те, що навколо нас можна почути багато різних звуків. Наприклад, стукіт годинника, оплески, звук зливи, звук музичних інструментів, звук пили, пилосмок, телефон, як кипить чайник, як дме вітер або гримить грім. А ось у мене є багато різних предметів, якими теж можна робити звуки. Наприклад, просто постукати. Всі почули? Добре. А ось у мене є дзвіночок. Як голосно дзвенить, всім добре чуть. А ось маленький дзвіночок. Так, ми можемо почути звук машинки. Послухайте. Ось як вона розгоняється. Так, я можу ще зробити ось такий звук. Ось. А ось яка пляшечка у мене цікава, і там пісочок. Послухайте, як він шурхотить. Так. Ось ще така коробочка з різиночками. Почули звук? Можна просто пошурхотіти папером. Можна просто пошурхотіти пакетиком. А можна просто потупотіти. Всі почули? Молодці! Отже, діти, ці звуки навколо нас і називаються вони немовленнєві. А звуки, які видає людина за допомогою свого ротика і органів мовленнєвого апарату, губки, зубки, язичок, піднебіння беруть участь в утворенні звуків. І ці звуки називаються мовленнєві. Наприклад, А, О, У, С, Ш та багато інших звуків. І коли вони з'єднуються, утворюються слова. І ми з вами розуміємо один одного. А зараз пограємо у гру. Якщо звук мовленнєвий, ми будемо робити ось так. Стук. Якщо звук не мовленнєвий, ми будемо сидіти тихенько. 1, 2, 3. А. Правильно, цей звук мовленнєвий. Немовленнєвий тихенько сидим, вірно?
Мовленнєвий. Мовленнєвий. Немовленнєвий. Бу-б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 у. Мовленнєвий, бо його кажу я цей звук. А ось такий звук. Немовленнєвий. Отже, діти, ви зрозуміли, чим розрізняються мовленнєві і немовленнєві звуки. І я запропоную вам пограти в таку гру вдома зі старшими братиками, сестричками, бабусями, дідусями або зі своїми батьками. Якщо звук видає людина, він мовленнєвий. Якщо звук чуємо навколо нас, він немовленнєвий. Домовились? Спробуєте? Тоді бажаємо вам всього найкращого. До побачення!